Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Тільки не скажіть, що ми зараз знов туди. Будь ласка.
Куди так сильно не хоче одна з учасниць тестового тижня, ми дізнаємось трошки згодом. А поки пригадаємо, якою була друга половина першого тестового дня у третій штурмовій.
Надзвичайно насичений день, стільки всього треба розказати. І про холостіння, і про перші тактичні заняття, і про їжу, звичайно.
Єй! <laughs>
Знаєш, з чого я би хотів розпочати?
Ану.
Ну, звичайно, що з їжі.
Чому я не здивована?
Ми дуже гарно пообідали, ми дуже гарно повечеряли, але, Катя, скажи мені, ти от як людина, яка не їсть м'ясо, ти задоволена харчуванням тут?
Так. А ще я здивована, що я тут не одна вегетаріанка. От послухайте, що каже наш друг веган.
І це дуже багатий раціон. Для м'ясоїдів взагалі проблем немає там. Ну, мені здається, що це навіть занадто. Це як в дуже хорошому готелі якомусь, де є м'ясо, шинка, запечені рулетики. Для мене це було достатньо на рівні, щоб мені вистачало. Можливо, там не дуже великий вибір, як для вегетаріанця, але окей, щоб не брати з собою нічого, принаймні поки що.
Друже веган, я підписуюсь під кожним твоїм словом, хоч і я особисто м'ясо їм, але це дуже гарне порівняння порівнювати харчування в третій штурмовій із готелем.
Може, Михайло вже досить про їжу.
Окей.
До речі, наш сержант Роджер розповів нам про навички поведінки зі зброєю, і це і є холостіння.
Зараз будемо працювати, це базові навички, там, перезарядки, стійки, скидки і так далі. Це називається холостіння.
Друг Роджер підкреслив, що треба дивитися, що за ціллю, а не лише перед ціллю. Також він сказав, що відноситися до зброї треба завжди як до зарядженої і ніколи, запам'ятайте, ніколи не тримати палець на спусковому гачку.
Давайте пригадаємо наші враження, які ми записали одразу після холостіння.
Щойно у нас завершився такий чудовий процес холостіння. Катя, ти також жартуєш як зранку про холостіння?
<laughs> Вже нічого, я не хочу жартувати. Єдине, що я зрозуміла, що мої руки завтра мені скажуть, мені здається.
Так, давай детальніше розкажи, що таке холостіння, тому що слухачі не розуміють, до чого тут твої руки.
Ну, холостіння, по факту, це поводження зі зброєю. В нашому випадку це АК. Ось. <clears throat> В принципі, це просто такий процес, який має бути доведений до механізму. Ось, перезаряджання зброї, вистріл, знову ж таки, на запобіжники не забувати ставити. Ну, в такому форматі. Тобто, щоб ти прокинувся <laughs> серед ночі, схопив свій автомат і знав, куди тобі цілитися на 12 годин чи на 6.
Якщо хтось тупив з командами, то що робив?
Ну, звичайно, українське, народне, армійське відтискання. Тому я й кажу, що я один раз Встигла <laughs> провинитися, і мої руки завтра, мені здається, скажуть. Ну, або я реально вийду звідти, ну, звідси вже зразу на бодібілдер, там, не знаю, 2024, <laughs> прямо на конкурс.
Бачиш, я теж не знав, що таке холостіння. Ну, я не знав, що це так розумно називається, але в Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова ми таке робили, і я насправді вдячний своїм викладачам, тому що багато речей доведені до автоматизму.
Угу. Угу.
Щось я підтуплював, бо це вже рік пройшов, я зі зброєю не поводився, але такі штуки, як типу перед командою ми нічого не робимо, вони запам'яталися, тому що ми теж нормально віджималися.
Ну, просто щоб розуміти взагалі атмосферку цього всього, от зараз ми стоїмо в лекційній залі, де в нас, зокрема, проходили ці тренування, і я зараз бачу на плитці просто краплини поту, <laughs> тому що це настільки було важко. Ну, коротше, це класне кардіо, і все-таки ми рухаємося до того, що я точно схудну.
Ми залишаємося в третій штурмовій поки що.
Да. Так, понеділок насичений.
Ти думаєш, насичений? Вечір лише розпочинався.
Так, у нас за планом мала бути лекція, але ми пішли не на лекцію, а на спортивний майданчик до смуги перешкод.
Тільки не скажіть, що ми зараз знов туди. Будь ласка.
Ми наближаємося
О, ні. Та ну, ви шутите, будь ласка, ні.
до смуги перешкод улюбленої.
Ну, це якийсь поганий дуже жарт, <laughs> дуже поганий жарт. Я бачу цей канат, і мені вже погано.
Це Оленка, думаю, ми з нею подружимося. До речі, хочу пояснити, чому їй так погано від словосполучення «смуга перешкод». Зранку, коли ми проходили відбір у третю штурмову, вона просто здерла на пучках пальці до крові. Ось, це виглядає дуже боляче навіть. Тому очевидно, що коли вона чує смуга перешкод, це просто викликає весь спектр емоцій негативних.
Тепер ви розумієте, чому взагалі канат. Я думаю, що коли вона буде бачити чи чути це слово, воно її буде дуже, дуже лякати. На щастя, Оленка може видихнути. Смугу перешкод ми не проходили сьогодні вдруге. Ми відпрацювали базові стійки для стрільби та команду «Контакт».
Коли вже буде там пролунає команда контакт, зрозуміло, ви скинули, перезарядились, стоїте. Це стійка, це позиція 1. Позиція з коліна – це позиція 2. Тобто передню ногу ставити трохи вперед, лікоть або за коліно, ну краще за коліно, так буде зручніше. Задня нога підогнута. Тобто силует максимально звужений. Зводити тіло звужено. Тобто якщо це ну, правостороння стійка, то ліва нога вперед, якщо лівостороння, права вперед. Тобто протилежна рука у вас на коліні. Зрозуміли?
Так є. Катя, ти готова до команди «Контакт»?
Єй!
Контакт! Контакт!
Коротше, закінчується. Тут Катя істеричний сміх, закінчується наш перший день. Його фізична частина, я просто не можу тримати цей диктофон зараз в руках. Перепрошую за ці всі суржики. От, ми щойно хвилин, сумарно я подивився десь хвилин 10.
Стояли в планці.
Стояли в планці і віджималися.
Ну, це були намагання відтиснутись.
Та, насправді, да, я признаю, я половину разів не халявив, але якщо б ми всі це відтиснули. Ну, коротше, завдання було, були певні косяки, і ми мали відтиснутися хоча б 10 разів.
У мене взагалі просто... У мене вже була не планка десь на секунді, кажу, на хвилині 8. Це вже було, знаєте, як в йогі, оце собака мордою вниз. Мене просто...
Да.
Я вже не могла стояти паралельно, ну, асфальту. І що характерно, знову ж таки, як виміряється тут прям інтенсивність?
Да.
Це коли на асфальті лишаються реально сліди від мокрих вологих долонь людей, які відтискались.
І їхній піт. От якщо ви бачили такі масляні плями, які з автомобілів на асфальті, такі крапочки, це не завжди масляні плями, інколи це є піт новобранців, які потіють в третій штурмовій. Ну, це був крутий день, дуже сильний, як на мене.
Да.
Ми тут всі накачались, підкачались, зрозуміло, що тут буде капець.
Та капець. Я вже за перший день реально готова йти на бодібілдер, коротше, якісь змагання, бо да.
Да. А зараз у нас водні процедури, і, до речі, завтра у нас вже день буде по-дорослому починатися, може в 6:40 у нас буде підйом, Катя.
У мене слів нема.
Так.
<laughs>
Так що почуємось завтра. Пишіть, дзвоніть, висилайте гроші.
Все, всім гарного вечора. <laughs>
Будемо з вами чесними. Ми дуже хотіли зайнятися водними процедурами і спати. Але
A few moments later.
коли твій сусід країна-терорист, то не все так просто.
Друзяки, ми, походу, зарано з вами попрощалися, тому що третя штурмова – це про 3 тривоги підряд. <laughs> Ми бігали туди-сюди. Ну, словом, це такі незабутні враження. Наш день, наш відбій подовжили до 23:20, тому що не всі встигли сходити просто банально там в вбиральню, в душ. А зараз ми всі готуємося до сну, і чесно, в мене, дуже серйозні надії на те, що ніхто не проштрафиться, і ми вчасно ляжемо спати, і ми не будемо це колективно покарані в вигляді відтискань. <laughs> Бо, як сказав сьогодні наш командир, що, на жаль, через відтискання в мозок краще доходять правила. Якось так. Чесно, і ще мій найбільший страх чомусь – це те, що можуть закинути якісь шумові штуки, типу петарди, все таке серед ночі, бо це для мене прям тахікардія люта починається. Тому я маю надію, що хоча б сьогодні цього не станеться. А так, на 6:40 завтра зарядка, але, напевно, вочевидь, планувати щось на завтра – це вже поганий знак. Тому просто на добраніч.
Твій тестовий тиждень на Армія FM.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.